Гусляков. Андрій Гусляков. Поперечне рішення пройшло. Климанський. Гусляков. Кадиров. Гусляков у центральному колі м'яча забирає Либа. Є варіанти Либа, а є варіанти з лівої бити. Поляка просять підхоплювати. Підбирає Поляк, грає на Сидоренка. І закидає вже Всеволод. Всеволод на ривку одержує. Пробиває по центру, а от здобивання вже в кут. І 1-0 на користь Пінап. Сидоренко рахунок відкрив Всеволод. Хвилина 14. Кидає кіпер ФК «Ерідон». Гаврилишин. На ньому Бакум, м'яча відібрано. Пас і Беть знову із центральної зони. Цього разу не замість. Гаврилишин розбирається з двома пінаперами. Гаврилишин здорово. Ось далі. Далі, друзі, не проходить пас. Яцентюк його перехоплює. Момент все-таки є. Ну і наразі 1-0. Попереду колектив Родіона Українця Всеволод Сидоренко з другої спроби по ходу першого тайму відзначався. Для Гуслякова забирає Кирилюк його введення. Климанський на власній. Климанський. І мовчить арбітр, друзі. Порушення не фіксуючи, але тут пробиває по чужій порожній. Прочинський. Поляков. Прочинський готує удар. І це гол. 1-1. 34-та, друзі, хвилина. А свій момент Ерідон. Прочинський гол. Бать. Поляков перевів на кутовий.
Момент, гол. Беть. І 2-1. PIN-UP знову попереду. Продовжується матч після тайм-ауту. Приємностей наприкінці. І ледь не одна атака у номінальних гостей. Климанський. А ось тут Гаврилишин заперев встановити. Аут для ФК «Ерідон». Поляков. Страж віддав Андрій. Андрій Кадиров. Сейв матчу Владислава Кирилюка в найближчій перспективі. Владислав Кирилюк.